двадцять два роки тому наша держава здобула незалежність. Заради цієї мети боролися протягом століть чимало поколінь українців. Серед них і відомий поет Тарас Шевченко, пам'ять якого вшановують на всі державні свята і обов'язково на День Незалежності. Біля пам'ятника Кобзарю зібралося чимало городян, представники міської та районної влади, керівники підприємств і закладів міста, громадських організацій. Прибули на свято і почесні гості – народні депутати України Костянтин Павлов і В'ячеслав Задорожний. Урочисту церемонію розпочали криворізький міський голова Юрій Вілкул і секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко. Вклонитися Кобзареві прийшли і почесні громадяни міста, які чимало зробили для своєї країни за роки незалежності.
Этот флаг с гордостью я его поднимал четырнадцать раз на Южном полюсе в Антарктике. Это большой для Украины праздник. Она независима, есть уже свои законы, работают они. Я пожелаю вот в этот день, чтобы наша Украина и дальше продвигалась, заняла достойное место в мире, чтобы мы жили богато, радость была на лице людей.
Фактично, українська державність офіційно затверджувалася тричі – за гетьманату тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років, за влади У Ен Ер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і остаточно лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з оголошенням Акту незалежності. Ця дата увійшла в історію як вільне волевиявлення народу, адже українці протягом століть намагалися довести, що держава, котра завжди славилася працьовитими людьми і талановитими політиками, має право на свободу. І сьогодні нашій країні є чим пишатися. Про це з гордістю говорять криворіжці.
Це моє рідне свято моєї рідної України, на якій я родилася, і родилися мої батьки і діди. Так що я його люблю і буду святкувати, завжди святкую.
Украина в первую очередь может гордиться своим народом, своим прошлым, своей историей. Ну, самое лучшее, что это есть в Украине, это земля. Сельское хозяйство – это лучшее в мире, что есть. Достижения спортсменов тоже главное. Молодцы, завоевывают золотые медали. Успехов им.
День знаменателен в нашей жизни. За это время много изменений у нас произошло в стране. И поэтому, в общем-то, этот день знаменателен тем, что вот детям забота видно, есть нам, горожанам, здесь.
День Незалежності – найважливіше національне свято в більшості країн світу, і Україна не виняток. двадцять два роки – не дуже великий термін. Відтак, процес становлення держави триватиме ще не один рік. Аналітики певні, ситуація обов'язково зміниться на краще. Просто переламні ситуації не вирішуються за життя однієї генерації. Головне, аби українці не залишалися байдужими до змін, які відбуваються зараз у державі, і не боялися виявляти громадську свідомість, що теж є характерною рисою будь-якої правової країни.